Я Мішу Крупіна, м'яко кажучи, не любив. Він співає пісню «Прокурорша», і стоїть реально прокурорша, після яких, наприклад, пілоту кажуть, все, піз на штурм. Даша Астаф'єва. Я вже зараз дізнався, що вона ніби там в Росію їздила. Я думав, що я десь помру під Бучу, <laughs> якщо чесно. То формується таке середовище, в якому корупція – це норм. Це ти красавчик, що ти вибився в люди, знайшов теми, схеми і все інше.
Від душі в душу.
Які амбіції в тебе були, коли ти йшов до війська?
Е, дивись, друже, я взагалі не йшов в військо з якимсь планом. Я думав, що я десь помру під Бучу, <laughs> якщо чесно, в перший тиждень. Тобто у нас е, прощання з дружиною було досить емоційне, як е, в, в якомусь фільмі вона там обійняла, поцілувала, ці сльози тікли просто, як кажуть, ручйом. Поїхав військкомат, і ніхто не знав взагалі, які плани. На той момент нічого такого не було. Просто коли мені видали там автомат, почались там якісь перші ці всі двіжняки. Я подивився на цей автомат і думаю, це якийсь Афган вісімдесят два, типу, і, ну, треба щось точно міняти. Потім мені видали енлав. Я вчився на гранатометника в групі. Ну, це дуже крута штука. Але я таки подумав, нахіра мені підпускати танк на п'ятсот метрів? Ну, той, хто розуміє, що таке танк під'їхав на п'ятсот метрів, і яка це страшна махіна вбивства, розуміє, чому я прийняв таке рішення. Якщо ми можемо це там знищувати іншими засобами, чому не, не, не йти цим шляхом? Тоді мені здалося, що потрібно рухатись далі, і я ще до повномасштабного вторгнення, до Великої війни, хотів займатися, навчитись літати на F P V. І тут якось пазл почав складатися. З жовтня двадцять другого року ми почали так активно рухатися, я потрапив в С С О, в навчальний центр якраз, і там почав пробивати цю стіну. І дякуючи на той момент командиру частини, така досить поважна людина, молода людина, я прийшов до нього, і я йому сразу, F P V – це буде тема, С С О має літати. Ми запустили цей процес. Головнокомандуючий Залужний створив новий підрозділ, чотирнадцятий полк Б П Л А. І мене туди запросили, тому що це був перший підрозділ, в якому були саме батальйони F P V. І для мене це тоді був, ну, звучало як мрія. І ми дуже швидко, ми зараз за півроку вже показуємо реально по групам F P V, які є в наших Збройних силах і загалом всіх, всіх силах оборони, ми вже вийшли реально на топ-показники.
Зарплатні З С У вистачає, щоб утримувати сім'ю?
Гроші, які я отримую з З С У, я їх майже ніколи не бачу, тому що то резину треба купити, то відеопередавачі, то ще щось. Поламався дрон, якийсь там матрас, треба його починити, починити там двадцять тисяч гривень, воно там двадцять, там двадцять, там поранений хлопець попросив допомогти, йому там тридцять тисяч гривень. Ну, тобто ці гроші Я взагалі майже не бачу. Іноді там можу з цих грошей там поїсти в якомусь, в якійсь кафешці на фронті. Е, моя родина живе завдяки прослуховуванню музики, завдяки тому, що всі роки я якраз працював в першу чергу на розбудову своїх ресурсів, там YouTube, своєї бази музичної. І тепер ця музична база, вона реально дає е, нормальні показники, завдяки чому я доначу до сих пір е, серйозні суми грошей. Е, моя родина живе і, в принципі, це дозволяє мені знаходитись в відносній, в відносному стані спокою і продовжувати воювати. Тому що якби в мене не було цієї можливості, то я не знаю, чи продовжував би я воювати, чи я б шукав би можливість там прокормити свою родину.
Друзі, взводу Назарія Гринцевича Грінки, який входить до спецпідрозділу Азову «Контакт дванадцять», терміново потрібен Mavic три T, оснащений тепловізором. Ціна питання двісті тисяч гривень. Будемо дуже вдячні, якщо допоможете оперативно закрити цей збір. Задонатити можна за цим ку ар-кодом чи за посиланням в описі під відео. Порівняй розвиток еф пі ві руху України і Росії.
У нас ще є фора, дуже серйозна фора перед ворогом, тому що є деякі маршрути, які я думав, що на сьогоднішній день це буде просто дорога смерті. Тьфу-тьфу-тьфу, ми ще по ним абсолютно спокійно їздимо. Я чую дуже багато там в ЗМІ про те, що Росія там на, на, нарощує виробництво. Так, вони нарощують виробництво, у них велика кількість е, дронів виготовляється, в нас є ці трофейні дрони, в них є свої цікаві всякі рішення, але все ж таки цими дронами хтось має управляти. І, і е, для цього потрібна загальна система, яка буде впроваджуватись на рівні всього війська. У них, слава Богу, цього поки немає, і тому у нас є час рухати свій еволюційний процес тут всередині. Виробничі процеси рухаються досить непогано у нас по еф пі ві, і по гексокоптерам, і по розвідувальним крилам, і по штучному інтелекту, і по автонаведенню. Все рухається. От я там до виробників періодично, коли в Києві буваю, заїжджаю, я якби в цьому досить непогано розбираюся, але вони мені як навалять там своїх там всяких сем-контролерів, якихось, і такі, кажу, блядь, кажу, ще раз кажу, не зрозумів. Ну, тобто, реально є круті речі, які у нас виготовляються, але є такі, наприклад, ситуації, є один дуже крутий виробник еф пі ві дронів, робить реально дуже круті дрони, виготовив і передав дванадцять тисяч дронів на склади, а на руках всього вісімсот дронів. І, і я в них задаю питання, вони кажуть, ми самі задаємо питання, ну, чому ці дрони не на руках у пілотів. Ось і Навіть такі ось питання постачання у нас до сих пір дуже колхозні, дуже радянські, і їх потрібно змінювати. Моя порада всім виробникам, які, до речі, забезпечують дронами, дуже важливо, щоб вони надавали вже готовий дрон з платою ініціації, тому що коли хлопці сидять на позиціях і ще паяють там ці плати ініціації, щось допаюють, перепаюють, це впливає на коефіцієнт корисної дії, на, на їх втому. Зараз, до речі, це дуже розповсюджена тема, тому що є бізнес, який там, ми передали там тисячу F P V-дронів. Тисячу F P V-дронів – це дрони, на яких просто ти можеш відео знімати, літати. Типа, це ще не зброя. Потрібно допрацьовувати саме, щоб це було зброєю.
Хто забезпечує ваш батальйон?
Це приватні ініціативи. Саме наш батальйон забезпечується певним, певною бізнес-структурою, яка нас забезпечує повністю дронами.
Це ініціатива виходила від людей, які це, можна сказати, спонсують. Як це відбувається взагалі?
Це ініціатива від цього бізнесмена. Він забезпечував, наскільки я знаю, десантно-штурмові війська. От, і через такого депутата, який воював, Роман Лозинський, наш друг, він якимсь чином знайомий, бо Роман зі Львова. Цей бізнесмен, я так розумію, теж зі Львова. Романа е, зняли, він був бійцем сімдесят третього центру С С О, його зняли через невідповідність нашого законодавства, що він як народний депутат не може е, воювати. І він е, ну, намагається постійно нам чимось допомогти своїми знайомствами і всім іншим. Ми, ну, коротше, доволі нормально цими дронами працюємо.
Ти віриш, що люди здатні щиро змінюватись?
Ну, я вірю в це. Я зустрічав такі випадки, коли після якоїсь дійсно трагедії в житті людина дуже часто змінює свої поведінкові ознаки, свої погляди і все інше. По е, творчій складовій я можу сказати, як приклад, наприклад, Даша Астаф'єва. Ну, і наскільки, ну, я до цього не знав, до речі. Я вже зараз дізнався, що вона ніби там в Росію їздила до двадцять другого року і якось там толерувала всіх цих представників культурного середовища російського. Те, що зараз говорить вона, те, як вона себе поводить, це показник оце якраз таких змін, коли через травму, через, через такі процеси людина дійсно змінюється. Такий самий приклад можу сказати про Мішу Крупіна. Тобто я Мішу Крупіна відверто до двадцять другого року, м'яко кажучи, не любив. Коли ми познайомились, ми познайомились на одному з виступів культурного десанту. Запросив Коля Серга і мене, і його. Я кажу, ну це така, кажу, трошки хуй ідея, кажу. Ну, бо я так агресивно був налаштований проти нього. Чому? Тому що його проєкт «Корупція», він мав, от він якраз розбудовував в країні м- Лояльність до корупції. І я бачив приклади того, я, я якось зайшов на подивитись його концерт. У нього, до речі, було сім проданих концертів підряд в Києві. Сім, щоб ви розуміли. У проєкта «Корупція» в двадцять другому чи в двадцять першому році. Він співає пісню «Прокурорша», і стоїть реально прокурорша, і, і там кайфує від того, що про неї, як про верхівку корупційної складової нашої країни, ще й співають пісні, що ніби це норм. Тобто формується таке середовище, в якому корупція – це норм. Це ти красавчик, що ти вибився в люди, знайшов теми, схеми і все інше. І тому я розумів, який це має жахливий деструктивний наслідок для нашого середовища, тому я був агресивно налаштований. Коли я з ним познайомився, по ньому видно, щиро видно, що людина, вона настільки ахуєла від того, що зробила Росія, що погляди кардинально змінилися. Він їх щиро ненавидить, от прям щиро. Його дійсно дуже змінила війна, дуже змінили ці всі внутрішні переживання, те, що його там дружина, дитина так само опинились в цій ситуації, рідний Харків, який ледь не опинився в окупації. І тому є люди, які змінюються щиро, а є люди, які змінюються не щиро, як Лобода, наприклад. От е, буквально сьогодні е, я потрапив е, на якусь новину, що вона дала якийсь коментар бі бі сі і там знову навалила ватної херні. Саме стосовно Лободи е, в мене була така реакція. Хоча загалом я вважаю, що не має бути подвійних стандартів. Всі, хто до двадцять другого року е, толерував і особи-, ну, в першу чергу їздив до Росії, в них має бути шанс на зміни в цій країні, але цей, цей шлях має бути абсолютно самостійний і він не має перетинатись з тим політи-, патріотичним ядром, яке формувало тут патріотичні погляди, які стали в першу чергу на захист своєї країни і знали, що робити. Питання щирості, звісно, для кожного це питання суб'єктивне, але для мене є такі зміни, в які я вірю. Люди, які зараз викликають реальну повагу, навіть маючи помилки до двадцять другого року.
У кого перевага в аеророзвідці?
Розумієш, у нас на сьогоднішній день, в принципі, загалом є паритет, в першу чергу в розвідці. У нас, як на мій погляд, набагато ефективніше працює розвідка ближньої дії, це мавіки. Тобто ми плюс-мінус знаємо, і ми знаємо, що у них відбувається там на дистанції до сорока кілометрів, і вони знають так само, що у нас відбувається. І через що ми потихеньку відступаємо на сьогоднішній день назад, це через керовані авіаційні бомби. Проти е, керованих авіаційних бомб і фабів просто у нас немає е, ніяких засобів на такій великій ділянці фронту, щоб ми могли тримати позиції. Тому що коли по тобі хірячить півтонний каб або півторатонний фаб, це, блядь, страшно. Ну, тобто він летить, свистить так Мерзко, <laughs> коротше. Вибухова сила надзвичайно потужна, і коли тебе закидають цими кабами, фабами, дуже складно втримувати позиції. Каби, вони просто так стирають всі будівлі, тобто немає де нам закріпитися. Нам потрібно терміново щось вирішувати з цим, нам потрібна протиповітряна оборона, літаки еф шістнадцять, для того, щоб вони не так вільно себе почували в повітрі, а щоб говорити вже про наступ, то тут потрібна кардинальні систем, системні зміни, загальновійськові, бо у нас стільки невідповідностей на сьогоднішній день, особливо в напрямку Б П Л А, це взагалі у нас до сих пір немає посад для цих пілотів, вони там стрільці, радіотелефоністи. Як казала пані Фаріон, цитувала Конфуція і казала, неправильно називаєш, неправильно робиш. От у нас насправді дуже багато посад настільки неправильно названих, через це і неправильно відбувається робота, яка ділиться на повсякденну і спеціальну. У нас до сих пір цього немає в головах дуже багатьох командирів. На практиці воно є, на папері немає, і тому відбуваються певні критичні моменти, після яких, наприклад, пілоту кажуть, все, піз на штурм. А він, в нього має бути посада пілота, він має виконувати якби свої функції.
Коли ти перестав споживати російське?
Перестав споживати російське, ну, я думаю, на початку двадцять першого року. Це був такий е, злам. Я вірив в те, що в, в Білорусі вийде, не вийшло, і е, я зрозумів, що нас чекає велика війна. Відразу після цього посадили Навального, і світ ніяк не зміг на це відреагувати. І Росія показала, що нам взагалі похер на всю цю шуміху, на всі ваші там е, погляди і, і все інше. Я зрозумів, що в них нема червоних ліній, і з початку двадцять першого року я е, почав думати, як я можу об'єднати е, хоча б якусь частину населення навколо нашої культури і підготувати до війни. Тому вийшло там «Мої дівчата», «Потрібен живим», вийшов проєкт «Власний код», в якому я продумано подавав історію нашої країни, вза- взаємовідносини з імперією, кривавою імперією, як вона знищувала кращих представників культурного напрямку.
Поховання композитора на Личаківському кладовищі у Львові перетворилося на багатотисячну демонстрацію, що відбувалась під пильним наглядом ка де бе. Архіви цієї справи, що зберігаються в Москві, дотепер ані родичам, ані працівникам музею Івасюка не відкривають. Колишній прокурор Львівської області Роман Федик у лютому дві тисячі п'ятнадцятого заявив, що Володимир Івасюк був убитий співробітниками ка де бе.
І мені вдалося, хоч проєкт «Власний код» не був успішним, грубо кажучи, в плані там переглядів, але я розумів, що навіть тих сто п'ятдесят тисяч переглядів – це великий внесок Все ж таки формування нашої, нашої такої вже зваженої культури і розуміння, які попереду нас чекають процеси.
Мені Безсмертний написав, що каже передати тобі, що він безмежно тебе любить.
І я його не те, що люблю, я настільки поважаю, він один з кращих, кого я в житті зустрічав. Ну, ви можете уявити білорус, який був один із лідерів боротьби, саме такої активної боротьби, силової боротьби під час протестів в Білорусі, виїхав в Україну і зараз воює за нашу країну і, звісно, за свою країну, але загалом це людина честі. У нього, до речі, він реп почав читати.
Він мені...
І в нього перший трек «Гордость і честь». Так що це реально людина честі, і я його безмежно поважаю.
Нам не нужно ни славы, ни званий. Нам не нужно ни славы, ни званий, лишь свобода и честность в глазах.
Що ти слухаєш?
Потрібно, напевне, телефон, щоб продивитися, хто реально з'явився з таких унікальних. У мене є із українських Рапан такий репер, Аля Темпора, його трек. А так загалом в мене все, що завгодно. У мене є просто біти, потім в мене є треки такого українського діджея Кіпаса, Київ і Етнодім, такі треки, прекрасні просто треки, я вважаю, це просто вишка музичного мистецтва. Клавдія Петрівна, наприклад, Клавдія Петрівна, ну, доволі цікаве явище, да? Ще такі хлопці, Шмальцгаузен, це теж неймовірний прояв цікавої культури в нас в країні.
Плейлист Ярмака ми вже завантажили до нас в Телеграм. Посилання в описі чи за цим ку ар-кодом. F P V зі штучним інтелектом – це майбутнє чи реальність вже сьогодні?
Це вже теперішнє, воно має просто бути трохи більше допрацьоване. На сьогоднішній день воно більш стабільно працює по нерухомим цілям, по рухомим цілям, коли швидкість об'єкта, ну, в основному до шістдесяти кілометрів. Я хочу додати, це не штучний інтелект, а все ж таки система автодоведення. Це більше математичні прорахунки, тому що штучний інтелект в основному працює, зараз розробляється для різних гексокоптерів. Коли вони бачать якийсь об'єкт, який схожий на, на техніку, то тоді вони його опрацьовують як ціль. Ми відверто ще з цим не працюємо, тому що нема, поки не дали таких нам дронів. <laughs> В найближчому часі, я думаю, що вони у нас з'являться. Ось. Але все рівно від механічних алгоритмів повністю ми не відійдемо. Це теж дає свої результати, особливо коли ти вже спіймав оцю динаміку дрона, оці фінальні секунди, коли ти навіть не бачиш ціль, ти навіть наосліп розумієш, як ти стійки маєш втримати, трошки там додати газку, або не чіпати, або е, трошки клюнуть вниз, або навпаки витягнуть. І ну, це вже на такому рівні нейронних зв'язків, мікрозв'язків, що е, В нас пілоти на, на механічному алгоритмі дають такі круті результати, що, я не знаю, побачимо ще, що штучний інтелект, і навіть не штучний інтелект, а система автодоведення як себе проявить.
Історія циклічна.
Звісно, абсолютно циклічна. Історія циклічна е, саме через те, верхівка всього цього процесу – це психологія людини. А психологія людини за тисячі років не змінювалась. Вони, людство як вид себе тисячоліттями веде однаково. Десь трошки краще, десь трошки гірше. Ера технологій на це не впливає. Навіть іноді, як на мене, дещо погіршує, тому що якщо певних людей є якісь психічні розлади, то вони через різні девайси можуть тільки навпаки більше ці розлади в собі розпалювати, грубо кажучи. Тому тирани будуть завжди, війни будуть завжди. Я особисто прогнозую, що нам не так всім довго залишилось. <laughs> Так що успокойтесь.
Де ви використовували найбільшу кількість F P V за добу?
Це були штурми лівого берегу на Кринках. Це було чотирнадцяте жовтня. Тоді щось до двадцяти еф пі вішок ми використали. Це майже безперервно були вильоти десь з одинадцятої години, тому що до одинадцятої години стояв такий туман, що я такого в житті не бачив. Тобто він був настільки густий і настільки довго світило сонце, одинадцята дня і просто видимість нульова. Тільки розвиднявся туман, і ми включились допомагати морпіхам. Але, чесно кажучи, мені та операція, ну, те, що я бачив особисто, я вважаю, що ми трошки запізно включились. Якби трошки була краща взаємодія, то ми б набагато легше зайшли на, на лівий берег, особливо в Кринках. Ми вже подавляли там кулеметника, коротше, такі бетонні дзоти вже подавляли, коли наші відгребли нормально і вже лежали такі дуже розматані на ворожому березі, в камишах. Вони вже настільки були там і контужені, і поранені, що вони просто сиділи в тупо так двадцять метрів до ворога, і вони просто сиділи, втомлені, перематувались. Коротше, позиції, вони там були вже рік. тридцять п'ята, здається, бригада, вона йшла в такий достатньо лобовий штурм. Тоді я був засмучений від того, що, блін, ну, це ж можна було, коротше, зробити раніше.
На твою думку, чи є перспектива розвитку плацдарму у напрямку Кринок?
Зараз не можу сказати, тому що загалом, якби в нас вийшло швидко там прорвати лінію оборони, там би був би дуже, на мій погляд, успішний наступ, тому що вони там були взагалі не готові. На той момент не було особливо там гарно побудованої другої, третьої лінії. Тобто, якби ми вийшли і швидко перерізали трасу Каховка-Олешки, я думаю, ми б там нормально закріпились і можна було б розвивати серйозний наступ. Тому що там до Криму сімдесят кілометрів. Це насправді не дуже багато. Тим паче, та лінія вже до Криму, вона, ну, там майже не має ніяких оборонних у них фортифікацій, на, то, на той момент не було. Тому, на мій особистий погляд, що цю операцію можна було спланувати, ну, може, все ж таки я ще не генерал і я там по-своєму це оцінюю, але я особисто, ну, не побачив якогось військового креативу в тій операції, і, можливо, через це в нас не вийшло так швидко просунутись далі.
Ти думаєш, доцільно утримувати зараз Кринки?
Мені складно сказати, тому що я не знаю загального замислу Генерального штабу, і для того, щоб ця операція загалом мала вдалий характер, вже пройшло дуже багато часу, вже ворог укріпився, там теж створив свої другі, треті лінії, вже став зрозумілий характер бойових дій для них, і тому цього ефекту несподіванки вже не буде. Щоб операція була успішна на, на сьогоднішній день, вона має бути максимально блискавична. Якщо операція затягується, ми побачили це і під час нашого контрнаступу на Запоріжжі, воно якщо відразу не пішло, то далі успіх дуже складно розвинути.
Біч українського суспільства.
Якщо е, рахувати українське суспільство тим, яким я рахую його, то у нас, в принципі, все норм. Ті, хто реально є українським суспільством, а не покручі. Ну, тобто є люди, які не є українським суспільством, на жаль. Тобто вони виросли зовсім в іншій системі координат, і вона дуже невизначена. Мені зрозумілий їх світ, але не близький. А українське суспільство, всі, кого я знаю, вони всі захищають свою країну, вони всі розбудовують свою країну, вони волонтерять, вони працюють, вони абсолютно нетолерантні до корупції, до деструктивних процесів в державному секторі. Тому українське суспільство розвивається, це ядро, воно, по-перше, вже дуже потужно сформовано. Нове покоління в вигляді таких представників, як Лебіга, Лачин, да? Тобто ми маємо досить свідомих блогерів, які не абстрагуються, не кажуть, ми в этом нічого не розуміємо, а які роблять такі потужні речі, які мають навіть історичне значення в нашій країні. І тому це українське суспільство, воно об'єднується, формується і має вже таку потужну силу, що просто процес незворотній наших позитивних змін.
Що б ти сказав тому Ярмаку, який сидів у дві тисячі тринадцятому на Comedy Club?
Сказав би, що, чувак, в тебе попереду цікаве життя, працюй. Я задумався про те, що, ну, які відбулися глобальні зміни того Саші, Але вони нормальні, мені тоді було двадцять років. Звісно, тоді мені хотілося співати «Біда Україна, Білорусія, Росія, по всьому міру пішла під Росія». Тоді такий світ був. Ми, по-перше, всі дивні були. Всі сиділи в російській соціальній мережі, ставили кончені аватарки, одягали дивні речі, тому що тоді ще не було якоїсь е, такої розвиненої естетики, яка вона є на сьогоднішній день. Той світ був такий, в тому світі я себе знайшов. Зараз е, світ змінився, і в першу чергу, якщо тоді я, можливо, підлаштовувався там під світ частково, хоча ні, який під Росія підлаштовувався. Насправді це тоді йшло в розріз чоловічій культурі, яка на той момент була, тому це і стало популярно. Коротше, шлях був цікавий. І мені подобається, де я знаходжусь зараз, який я, як я рухаюсь, як я відчуваю, який мій внутрішній стан, які вчинки за мною.
Від душі в душу.